Чоловіки Reddit, що найважче пояснити жінкам. Дуже часто ми говоримо щось просто так, без подвійного чи альтернативного значення. Жінки запитують мене, що ти мав на увазі, коли сказав це. Я сказав саме те, що я мав на увазі. Якби хотів сказати щось інше, я б так і зробив. Як багато значать для нас компліменти. Це зовсім інший тип щастя, коли хлопець отримує комплімент. У схожій темі хлопці говорили про те, як рідко вони отримують компліменти. Тож я вирішила робити їх чоловікам, звичайно зі смаком і коли доречно. Насправді приблизно 10 років тому якась випадкова дівчина з Walmart зробила мені комплімент щодо купленої мною нової сорочки, і я досі думаю про це час від часу. Вона забезпечила мене хорошим настроєм на весь тиждень. Час від часу я згадую дівчину, яка сказала: «О, вау, у вас такий гарний почерк», поки я заповнював анкету. Чувак, то були золоті дні. Що я просто не ясновидець. Ви повинні сказати мені, що ви насправді хочете. Якщо ви в чомусь розчаровані, скажіть про це, я можу це прийняти. Якщо я запитую тебе, що не так, а ти кажеш нічого, мені вірити тобі чи назвати тебе брехуном? Я уклав угоду з дружиною. Запитую її один раз, чи все добре. Якщо вона скаже так, я буду ставитися до неї так, ніби все добре. Якщо вона скаже ні, ми можемо поговорити про це, якщо вона захоче. Це сталося тому, що вона накричала на мене, що мені байдужі її проблеми. У той час я запитав її, чи вона в порядку, вона відповіла так. Я сказав: добре, хочеш піти на пивоварню неподалік? І, мабуть, нічого не було добре. Коли ви говорите, що ти думаєш, я маю гарний вигляд в цьому вбранні, і ми кажемо так, ти виглядаєш приголомшливо, а ти відповідаєш, ну ти б це тоді сам сказав. Половина мого мозку думає, будь ласка, повір мені, тому що ти справді виглядаєш приголомшливо, а інша половина думає, якого біса ти запитуєш, якщо не довіряєш мені. Змінено. Дякую за всі відповіді та коментарі. Щойно прокинувся, помітив, що маю багато коментарів. Я маю додати, що це був лише загальний приклад. Я, звісно ж, кажу своїй дружині, що вона красива. Я кажу щось на зразок, так, цей колір тобі справді підходить, щоб спробувати допомогти їй заспокоїтися. Ми разом понад 20 років, тому вона знає, що я вважаю, що вона чудова. Деякі з ваших відповідей мене справді розсмішили. Так, моя дружина завжди казала, ти маєш це сказати, і я кажу, ні, ти дійсно красива. Але, мабуть, якщо 17-річний хлопець зробить їй комплімент, вона осідлає його член. Я був вдома, коли моя дружина та її друзі одного разу повернулися з пабу. Вони всі кинули на мене смішні погляди та посміялись. Я запитав, що відбувається. Вони спочатку відмовилися мені сказати. Через деякий час підштовхування один із них каже, я чув все про твій член. І всі вони розреготалися. Я був трохи здивований, але засміявся і сказав щось на кшталт, отак, сподіваюся, все добре. І вони сміялися, і на цьому все закінчилося. Після того, як вони пішли, я подумав, що в біса ти їм сказала, і моя дружина відповіла, сказавши, як вона розповіла своїм друзям про наші негідні розваги під час нашого медового місяця в Мексиці. Очевидно, дуже докладно.
Ми були там протягом тижня, ймовірно займалися сексом близько 3 разів на день. Нам обом було дуже боляче, коли ми повернулися додому. У нас було все включено, тож у підсумку ми напивалися протягом дня і займалися сексом. Вона сказала: хай там як, ти напевно розповідаєш своїм друзям про нас усе, коли серед вас лише хлопці. Я не знаю, як ви, хлопці, але я жодного разу не описував тіло моєї дружини, жодному зі своїх друзів, нічого докладного про будь-якого з моїх сексуальних партнерів до моєї дружини. І це вразило її. Мабуть, дівчата розповідають про це дуже детально, хлопці зазвичай ні. І вони припускають, що ми також це робимо. Мої ноги не розставлені, щоб показати домінування, вони розставлені, тому що моя мошонка прилипає до мого стегна, і це дуже незручно, але менш незручно, ніж пояснювати це публічно. Люди думають, що це демонстрація домінування? Ми можемо спілкуватися з іншими хлопцями цілий день і не говорити ні про що особисте, чи по суті. Я думаю, що жінки більше діляться цими речами одна з одною, що відбувається в їхніх стосунках, кар'єрі тощо. Тоді хлопці, як правило, не так часто діляться один з одним подібними речами. Час від часу так, але багато часу ми намагаємося тримати розмову на поверхні. У мене було стільки подібних розмов. То як справи у Джефа? У нього все добре. Він все ще гуляє з Амандою? Я насправді не знаю. Ну хіба ви, хлопці, не тусувалися цей день? Так, тусувалися. Про що ви говорили? Насправді ні про що. Хіба він не твій друг? Він один з моїх найкращих друзів. Я був у тренажерному залі на днях, займаючись зі своїм приятелем Джоуі, і він сказав: «Привіт, чувак, я розлучаюся». Я сказав: «Вау, це відстій». Ось це і була вся наша розмова. Потім я йду додому до своєї дружини та кажу: «Гей, Джоуі розлучається». Вона каже: «О боже, що сталося? Я не знаю». Що ти маєш на увазі, що ти не знаєш? Вона зраджує йому, він зраджує її. Знову ж таки, я тут нічого не приховую, я не знаю. Вона каже: «Біле, хтось сказав тобі, що збирається розлучитися, а ти не поставив жодних запитань?» І я кажу: ну це тому, що він не поставив мені запитання. Він не сказав: «Привіт, Біле, що ти думаєш про те, що я розлучаюся?» Він сказав: «Я розлучаюся». Якби він сказав: «Що ти думаєш про те, що я розлучаюся?», я б сказав: ну ти знову будеш ходити на побачення, тому тобі варто попрацювати над пресом. Я весь час веду схожу розмову з дружиною. Хтось скаже мені щось, і я розповідаю це своїй дружині. А потім вона задає мені купу додаткових питань. Я відповідаю: я не знаю, я не питав, я не думав, що це мене стосується. У моїх сусідів минулого тижня народилася дитина. Я побачив сусіда, коли ми обоє прибирали сніг. Я сказав: я бачу багато гостей з подарунками та їжею. У вас народилася дитина? Він каже так. Я питаю, чи здорові дружина і дитина. Він підтверджує. І я заходжу у свій будинок. Кажу дружині, а вона хоче знати, о котрій годині народилася дитина, яка вага, скільки часу, стать, ім'я, чи не було ускладнень і ще дещо. Я вже сказав їй, що у сусідів народилася дитина. Це все, що я знаю, я не допитувач.
Іноді мені просто не хочеться займатися сексом. Це не означає, що я не вважаю тебе привабливою, або що я сплю з кимось на стороні, або що мені подобається твоя найкраща подруга. Іноді я втомився чи напружений, або просто мені зараз не хочеться займатися сексом. Немає потреби дутися або згадувати це через 2 місяці, коли ми сваримося. Якщо сподобалося відео, постав вподобайку та підпишись. При бажанні ти можеш нас підтримати за посиланням в описі відео. Чоловіки, в коментарях напишіть, що на вашу думку найважче пояснити жінкам.